Дніпропетровська обласна лікарня імені Мечникова. Форпост з порятунку українських військових. Найбільший медичний заклад з надання хірургічної та стабілізаційної допомоги важкопораненим бійцям та цивільним з усієї лінії фронту. Важливою ланкою в роботі лікарні є центр ортопедії та травматології номер 1, лікарі якого надають висококваліфіковану допомогу не лише жителям Дніпра та Дніпропетровської області, військовим та цивільним. Вітаю, друзі! В ефірі щотижневий проєкт на телеканалі D1 «Здоров'я UA», у якому ми говоримо про наше з вами здоров'я, про те, як його вберегти і до яких спеціалістів звертатися із тими чи іншими питаннями. Отже, сьогодні у нас з вами мова піде про роботу лікаря-травматолога у відділеннях. Це справжній виклик і постійна боротьба за життя пацієнтів. Щодня лікарі-травматологи із Центру травматології та ортопедії номер 1 обласної клінічної лікарні імені Мечникова зустрічають людей з різними травмами. Від складних випадків бойових поранень до побутових ушкоджень. І особливо важливою є допомога і нашим військовим, які щодня ризикують життям на передовій, і цивільним, які також потребують невідкладної медичної допомоги. І у цих умовах кожна хвилина на рахунку, а правильний діагноз і оперативна допомога можуть врятувати життя. І саме сьогодні ми спілкуємося у нашій студії з завідувачем Центру ортопедії та травматології номер 1 Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова Валерієм Микитовичем Томіліним. Пане Валерію, вітаю вас.
Добрий день.
Давайте почнемо із найголовнішого питання, мабуть, це розмежування і правильне розмежування травматології і ортопедії. Ми з вами до ефіру встигли трошки про це поговорити. Тепер хочеться, щоб і наші глядачі теж дізналися, в чому суть кожного із цих направлень і чим конкретно от ваш центр займається.
Ну, по-перше, сама спеціальність, вона звучить як лікар-ортопед-травматолог. Так? То це одна людина, яка поєднує знання двох напрямків. Травматологія – це <clears throat> сама травма, це переломи, забії, ушкодження м'яких тканин. Ортопедія – це наслідки цієї травми або захворювання опорно-рухового апарату.
Наскільки зараз є, скажімо так, актуальними і розповсюдженими саме захворювання опорно-рухового апарату? Ми неодноразово в наших ефірах говорили і про серцево-судинні захворювання, і про ендокринні захворювання. І от на якому, можливо, місці серед них або по чисельності от саме ці захворювання опорно-рухового апарату, як вони зараз?
Ну, якщо провести аналіз останніх, скажімо так, 10-15 років, то ми <clears throat> бачимо зростання цієї патології.
Тут два аспекти. Перше, це не безпосередньо зростання самої патології, плюс підвищення качества діагностики. Якщо там 15 років по тому ми дуже пізно могли поставити діагноз, не мали необхідного обладнання для цього і необхідних навиків, то зараз, коли це все є, виявлення цих діагнозів, воно більш частіше.
І набагато раніше відбувається.
Так, на більш ранніх стадіях, коли і прогноз для лікування кращий, і віддалені результати.
Ну, це стосується абсолютно будь-яких хвороб, коли прогноз кращий від того, наскільки заздалегідь на це буде звернено увагу саме лікарями і професіоналами. Скажіть, будь ласка, можливо, є якісь такі основні і нагальні аспекти і потреби, на які варто звертати увагу простим мешканцям, зокрема Дніпра, України, для того, щоб розуміти, що є певний нюанс і треба звертатися саме до лікаря вашого профілю?
Ну, скажімо так, якщо людина починає почувати вже дискомфорт при ходьбі, при рухах суглобів, треба звертатись до лікаря. Не чекати, коли вже я не можу ходити, мені там потрібен ціпок, чи милиці, чи руки не піднімаються, кисть нічого не бере. Доводити до цього дуже, дуже погано.
Жінки чи чоловіки більше страждають саме цими захворюваннями? Моя, наприклад, особиста статистика і спостереження, що у жінок частіше є проблеми з суглобами, ніж у чоловіків.
Фізіологічно у жінок дуже, ну, може неправильний термін, але так є, яскраво проходить такий фізіологічний період, як клімакс, порушується гормональний обмін організму, порушується <clears throat> усвояємость кальцію, і сустави страдають трохи частіше, ніж у чоловіків. Це в першу чергу стосується колінних суглобів. У чоловіків більш проблем гомілкоступневі суглоби, плечові суглоби, кульшові. Це така статистика є в нас.
А в цій ситуації іноді можна почути, наприклад, рекомендації або розмови про те, що потрібно більше, наприклад, вживати кальцію або інших вітамінів, або їх комплексів. Що лікарі радять в цьому випадку?
Ну, може, моя відповідь не дуже буде до вподоби моїм <clears throat> колегам, але це не те, що моя особиста думка, це, ну, фізіологічні закони є. Організм не прийме більш кальцію, чим він може.
Чим він може?
Да, тому це не ліки зачасту, а це біологічно активні добавки в аптеках. Вони не впливають на общий стан обміну кальцію.
Питання. Їжа, яка насищена кальцієм, вона більш корисна, чим йти до аптеки і купувати те, що просто вийде з організму без зміни.
Без якогось впливу на внутрішнє.
Вітаміни, да, вітаміни вони тільки прискорюють обмін речовин, вони будуть корисними. А сам кальцій безконтрольно пити це.
Да, найголовніше дійсно в цій ситуації, друзі, обов'язково слідкуйте і звертайте увагу на ваш стан здоров'я. Якщо щось і десь вас турбує, то це означає, що це не просто так. Потрібно одразу звертатися до лікаря певної направленості, який точно вас направить у правильне русло. Ви сказали про те, що, наприклад, з плином часу є можливість краще діагностувати, краще проводити лікування і спостереження за перебігом хвороб. Які є доробки в лікарні Мечникова, які це професійні люди найперше, і по-друге, це апаратура, звичайно, та, яка допомагає все це виявити, діагностувати і лікувати. Чим зараз пишається лікарня Мечникова?
Ну, треба зазначити, що лікарня Мечникова надає послугу від початку до одужання, тобто від <clears throat> етапів діагностики, лікування, реабілітації, повного одужання пацієнта. У нас є саме найсучасне рентгенобладнання, комп'ютерні томографи, МРТ. Зараз йде монтаж самих новітніх апаратів в лікарні, до кінця року вони вже запрацюють. У нас є відділення функціональної діагностики, де спеціалісти, ну, майже всіх напрямків є. Тому, мабуть, другої такої лікарні в області ще немає по рівню надання <clears throat> насамперед діагностичної допомоги.
Я так розумію, що працює два окремих центри, тому що ми говорили, що у вас центр травматології та ортопедії номер 1, а є ще інші, які займаються безпосередньо лікуванням і діагностуванням. Так, от наскільки правильно зрозумів?
Ортопедичної патології, так.
Ортопедичної патології.
Ну, <clears throat> є така суттєва різниця між профілем нашого центру і центру ортопедії номер 2. Але треба зазначити, що це в певній мірі може проявитись тільки в мирний час. Зараз і наш центр, і центр номер 2 ми скоординовані на надання <clears throat> на першому плані допомоги військовим. Я, мабуть, не видам якусь там державну таємницю, але за ці 2,5, вже майже 3 роки війни, лікарня Мечникова надала допомогу більше ніж 33 тисячам поранених. Дуже величезні цифри. Це міні-город населення його. Травматологи зробили за цей період, ну, близько 7,5 тисяч оперативних втручань. І у нас вже немає різниці, хто там з ортопедичним уклоном, хто травматолог. Але якщо ми кажемо про мирний час, травматологія, вам зрозуміло, це травми, це переломи, це пошкодження м'яких тканин, Ортопедія більш орієнтована на ортопедичну патологію захворювання. Це захворювання в першу чергу суглобів. Тому центр там і називається Центр патології ендопротезування крупних суглобів, кульшових, колінних тощо. В моєму центрі ми також виконуємо операції з ендопротезування, але це стосується в першу чергу хворих, які отримали травми, при яких ми не можемо зберегти суглоб, і він потребує заміни. Це у людей похилого віку переломи медіальної шийки стегна, коли міняється кульшовий суглоб. І це пацієнти з багатоуламковими переломами в зоні плечового суглоба, коли теж виконується ендопротезування. Це ми робимо.
Склад команди, яка піклується про ваших пацієнтів, хто ці люди, наскільки налагоджена ця співпраця між вами всередині вашого колективу для того, щоб вчасно, для того, щоб швидко і максимально якісно надати допомогу от в таких, наприклад, екстрених випадках?
Ну, треба сказати, що центр травматології номер 1 – це дуже молоді лікарі. Ну, я найстарший, ще мій колега. А так там ще працюють 6 лікарів. Один зі стажем 14 років, а більшість – це молоді хлопці, <clears throat> котрі працюють 2-3 роки, є ті, що перший рік. Але трошки війна розставила все в іншому порядку, і вони навчились дуже добре надавати допомогу при пораненнях, при мінно-вибухових травмах. Зараз це виклик часу. Але ще треба їм рости в надаванні допомоги мирної травми. На жаль, ми не можемо зараз цьому приділити багато часу. Ну, все буде добре.
Центр ортопедії та травматології. Це вкрай важливі наші підрозділи, які під час війни займають першу сходинку вирішення всіх проблем, які відбуваються після вибухів. Війна – це травматична епідемія. Десятки тисяч операцій проводять наші лікарі-травматологи, хірурги для того, щоб допомогти нашим героям не тільки вижити, але й в подальшому ходити, рухати кінцівками і вести активне життя. Вкрай важливий центр для подальшого здоров'я наших героїчних українців. Ми цінуємо кожного, тому що Всі хірурги-травматологи зробили хто сотню, хто тисячі операцій для того, щоб ми одержали допомогу чисто людського фактору. Людина поверталась додому, маючи рухи. Тому центр вкрай важливий, і я ціную кожного спеціаліста, який сьогодні виконує саму важку справу для того, щоб герої виживали.
Скажіть, будь ласка, таке ще запитання. Ви сказали про військових, про те, що багато хлопців саме з передової направляються до вас з певними травмами. Якщо, можливо, якась певна статистика, які це травми, наскільки вони є складними, наскільки це виклик для вашого центру рятувати чи кінцівки, чи хлопців безпосередньо в цій ситуації?
На жаль, перед війною ми не готувалися до надання такої спеціалізованої допомоги. В медичних вишах навіть були ліквідовані напрямки по вивчанню військової хірургії. Це, на жаль, правда. Якщо моє покоління, ми це вивчали, ми там офіцери запасу, ми були на військових зборах, ми хоч трошки щось пам'ятали і бачили, то ті хлопці, які закінчили виші там після 18-19 року, вони дуже поверхносно це знали, і вони зараз навчались по ходу вже війни.
Цього не було.
Але їм великі плюси шана, вони молодці. Вони зараз роблять те, чого, мабуть, в Україні роблять одиниці. Ми часто спілкуємося з іноземними колегами. До нас приїжджали військові ортопеди з США. Вони були вражені тим об'ємом і качеством допомоги, яке надають наші лікарі. Вони вчились по ходу війни. Тут питань нема. Постійно, цілодобово чергує 3 лікарі-травматологи. Це за винятком того, що ще працюють лікарі в відділеннях. Тому уровень досягнення в напрямку військової медицини дуже великий. Є такий критерій, як літальність. Вона в Мечці найнижча серед усіх лікарень, які надають допомогу пораненим. Це дуже дорого коштує. Ті операції, які ми зараз робимо, ну, я не знаю, може це буде якось шокуюче <clears throat> для цивільних людей, але дивіться, за період з 22-го року, з початку війни, наші лікарі, я кажу тільки про травматологів, зробили більше 700 ампутацій.
Це, скажімо так, з технічної, з медичної точки зору не дуже важка операція. Вона дуже важка морально, коли перед тобою хлопець 19, 25, 30 років, а ти його робиш калікою. Ти йому ампутуєш кінцівку, іноді дві, три, таке теж бувало. Але це робиться для збереження життя його. І от хлопці, які зараз працюють, їм безмерна шана, вони змогли переступити через цей страх, побоювання, вони оперують, вони роблять все, щоб врятувати життя.
Це надзвичайно потужна робота. І, на жаль, от ви так сказали фразу, що от, при проведенні цих операцій ти робиш каліку. Мені здається, все-таки війна тут не ви навпаки дійсно ви рятуєте життя. І тут це насправді дуже важливо в цій ситуації.
Це філософський вопрос. Ми рятуємо за счет того, що ми його калічимо.
За рахунок.
Це так воно і є. Ще треба, <clears throat> щоб люди усвідомили. Зараз держава робить дуже багато для того, щоб каліка не почував себе калікою. Це дуже важливо. Зараз поширюється діяльність протезних підприємств. Так? Військові отримують протези, в тому числі і біонічні.
Так.
Це протези верхніх кінцівок, коли відсутня кінцівка, але за допомогою спеціальних пристроїв, які зчитують інформацію з м'язів, ця кінцівка руха пальцями цей протез, і людина може себе обслуговувати. У нас в лікарні за допомогою Міністерства нашого охорони здоров'я, і в першу чергу меценатів Пінчука, відкрит центр реабілітації. Дуже потужний, там, де хлопців вчать заново робити щось руками, поїсти, умитись. Після важких поранень це дуже важливо. Їх навчають заново ходити. Тому держава, як <laughs> я чую деколи цивільні особи кажуть, що держава відгородилась.
Що держава нічого не робить.
Ні, держава робить максимум, що може. Треба, щоб ми робили щось для держави і для цих хлопців.
Що в очах у цих хлопців читаєте ви в той момент, коли вони починають і відновлюють свої ось ці певні функції? Що в них видно і про що вони, можливо, самі говорять?
Вони герої. І моральні герої, і фізичні. Незважаючи на такі поранення, вони прагнуть жити. Вони прагнуть до своїх сімей, родин. Багато з них прагне повернутися на фронт. Я дуже мало бачив тих, хто в відчаї. Таких одиниці. Більшість, то, ну, титани вони, це правда.
Дівчата є у відділенні в центрі у вас?
Медсестри у нас всі дівчата. Лікарів немає, бо це, ну, травматологія – це дуже тяжка медична справа для дівчини. Є лікарі-травматологи, за мою каденцію лікаря, за 30 років в мене було 7 інтернів, дівчата, вони зараз всі працюють у різних закладах, травматологи. Ну, це дуже тяжко. От це сугубо чоловіча робота.
Скажіть, будь ласка, зараз от напередодні зими, я думаю, що як не крути, а все одно буде актуальним питання травматичності побутової на вулицях, на слизьких дорогах і тротуарах і так далі, чого зазвичай буває багато саме в нашому місті. Як тут правильно, можливо, декілька рекомендацій нашим глядачам стосовно того, як, по-перше, не нашкодити і як правильно зрозуміти, що дійсно треба звертатися терміново до лікаря?
Ну, кожної зими ми спостерігаємо значний ріст патології, яка більш притаманна для цього періоду року. Це перше – перелом кісточок гомілки, перелом променевої кістки. Коли людина падає, рефлекторно ви ж виставляєте руки пасти, щоб змягчити падіння. Да? Це приводить до перелому променевої кістки. Є таке. Це вивихи, їх кількість зростає. У мене є тільки одне побажання, щоб розділили надання допомоги на домедичну і медичну врачебну. Не треба людині, яка впала, там, допомагати тим, що ви будете вправляти щось, викручувати, казати, що я зараз тобі допоможу. Це зробить лікар. Дати покій, прибинтувати кінцівку шарфом, косинкою, чим завгодно до туловища і викликати швидку, якщо в цьому є потреба.
Ну, реально, я так розумію, що у відділенні спостерігається від сезону до сезону це збільшення тих людей, які з травмами поступають, да?
В зимовий період травмпункти лікарень, де вони є, вони перегружені цими пацієнтами. То може бути 100, 150, 170 осіб за сутки, за добу. Таке.
Стосовно ендопротезування, про те, що ми з вами говорили, це ті загальні комплекс допомоги, який надається в лікарні імені Мечникова. Що можете розказати про цей вид лікування, наскільки він є, можливо, там сучасним, наскільки він є, можливо, складним?
Ендопротезування суглобів дає, по-перше, можливість людині бути здоровою. Сучасні протези, сучасні технології виконання цих оперативних втручань дозволяють вам забути про хворобу. Ви живете звичайним життям. Спорт, активний відпочинок, праця – це все можливо. Для цього <clears throat> і створено відділення в лікарні Мечникова, як я і казав, відділення патології ендопротезування крупних суглобів. Зараз діє державна програма, яку запровадив нинішній міністр Ляшко, він її підтримав.
Це безкоштовне виділення імплантів, ендопротезів для тих, хто цього потребує. Це якісні імпланти, і ці операції виконуються в нашому сусідньому відділенні на постійній основі.
Ну, це якраз, я так розумію, що черга, потрібно просто від лікарів направлення.
Сімейний лікар дає направлення, пацієнт приходить в консультативну поліклініку на консультацію до завідувача центру ендопротезування, той всебічно його огляне до обстеження, запропонує <clears throat> вид операції, який ендопротез йому більш підойде. Це все оговорюється.
Якісь обмеження є для проведення саме таких оперативних втручань?
Тільки загальний стан, якщо людина не ходила до цього, тяжкі супутні хвороби, там є певні обмеження.
Є певні нюанси. Ну, це у кожного свій окремий конкретний випадок, який буде досліджений.
А так, вікового, наскільки я розумію, нема терміну, бо є пацієнти 90-95 років. Ми оперували жінку 99 років, вона зустріла 100 років, приходила до нас, ну зараз чогось її нема, не заходила вже.
Добре, скажіть, будь ласка, ми знаємо про дуже потужну програму лікарні Мечникова про підтримку родин полеглих бійців і самих поранених хлопців наших. От як долучається саме ваш центр до цієї допомоги, до дослідження і, можливо, лікування там родин військових?
Так, така програма існує, її запровадив наш генеральний директор професор Риженко Сергій Анатолійович, її підтримала наша влада обласна. <clears throat> Кожен тиждень ми приймаємо родини військових, які потребують консультації, стаціонарного лікування, обмежень нема. Якщо пацієнт показано стаціонарне лікування, ніяких проблем, ми його шпиталізуємо і він проходить весь курс лікування. Якщо потрібна операція, також оперуємо їх. Самі військові, ті, хто вже відслужив, хто був знятий з обліку, комісован за станом здоров'я, також вони регулярно приїздять до нас, і ми проводимо повторні оперативні втручання, якщо це потрібно, для того, щоб підготовити до протезування або відновити рух в суглобах. З цим затримок нема. Це в першу чергу.
Пане Валерію, я надзвичайно вдячний вам за цікаву розмову. Насамперед, мабуть, ми вдячні вам за вашу нелегку, але дуже потрібну працю як для простих мешканців України і Дніпропетровської області, зокрема, так і для, звичайно, що для наших хлопців, наших захисників. Спасибі вам велике за це.
Дякую.
Друзі, ну дійсно, з народження більшу частину життя ми з вами перебуваємо в русі. Тому ні для кого не секрет, що добрий стан опорно-рухового апарату – це Запорука і нашої працездатності, і якості життя, і, звичайно, що емоційного стану. Тому обов'язково слідкуйте за вашим здоров'ям і за першої же потреби, за перших якихось питань обов'язково звертайтеся до відповідних лікарів. Ну а сьогодні ми з вами в нашій студії спілкувалися із Валерієм Микитовичем Томіліним, це завідувач центру ортопедії та травматології №1 Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова. Найголовніше – будьте здорові і до нових зустрічей.